Щодо, щодо підтримки Пригожина, він її не має і не мав, тому що якби розрахунок людей з Еф Ес Бе, які за ним стоять і стояли, він був на те, що він піде маршем і народ має його підтримати. Посполитые должны збунтуватися, і це мала бути картинка для того, щоб усунути Путіна від влади, привести Патрушева чи будь-кого іншого, кого би захотіли ФСБшники. З того моменту Путін почав втрачати важелі управління. Тому він, власне кажучи, ну, він втратив, він не ліквідував Пригожина, його треба було ліквідувати, мочить зразу, як Путін колись говорив. Тому що зараз воно виглядає все це вже як постпон, це вже відкладена дія. Вона зроблена дія, зроблена, чи слово сказано невчасно. Не потрібне слово, але не в потрібний момент воно втрачає сенс, зміст. Так завжди буває. Тому треба робити все вчасно. Ну і, власне кажучи, цього зроблено не було. А, наступний момент. За цей час що відбулося? За цей час відбулося, фактично, я бачу, що довкола Путіна є конфлікт серед так званих еліт, які між собою з'ясовують стосунки.
А можеш конкретизувати, думаю, як, як на твою думку, хто з ким?
Та, звичайно, ну, звичайно, з одного боку це спецслужби, традиційно російські, це крило Еф Ес Бе. І ФСБшники, вони мають дуже серйозні впливи в багатьох.
А серед яких хто там по прізвищам, не можеш сказати, на твою думку?
А, ну, це, це в основному найвідоміша постать, яку ми бачимо, тому що правильно було сказано, ми бачимо не всіх. Це Патрушев, це все його оточення, яке в нього.
Угу, угу, угу.
Суровікін, це ФСБшник. Суровікін був завербований, він, він був в військах, але він був під патронатом Еф Ес Бе ще з кінця дев'яностих років, початку двохтисячних.
Це не військовий, да?
В кінці дев'яностих він перший раз засвітився, навіть всередині, коли йому загрожувала кримінальна відповідальність, він відскочив.
Угу, угу.
Другий раз, коли в нього була стаття і йому загрожувала судимість за те, що він виніс незаконно з військової частини не свою зброю.
Угу, угу.
Це в армії незаконно винести з оружейки не свою зброю, це кримінальна відповідальність будь-якій армії.
Угу.
Він уник. Більше того, його кар'єра стрімко пішла вверх. І, ці, і, і він з тих пір він співпрацює активно з Еф Ес Бе, які його активно просували. Чому? Тому що в російських військах все побудовано так, що зараз найбільша кількість особістів, які є, а, взагалі в арміях, це в Росії. ФСБшники, вони контролюють все. Коли почалися ось ці процеси, і коли почалися наїзди на інший табір Шойгу і Герасимова, яких уже багато хто поховали, а поховали хто? Багато проросійських чи російські блогери, так звані опозиційні, багато хто з яких отримують темники і наративи від Еф Ес Бе, так чи інакше, коли їм потрібно розхитувати ситуацію.
Угу. Угу.
Почали, значить, поховали, сказали, що Шойгу, Герасимов нічого не варті, почав проти них виступати Пригожин. Все-все-все, вони поставили Суровікіна. Подивіться, зараз оця публікація в Bloomberg, яка була про те, що яструби активізувались в Кремлі.
і вимагають від Путіна воєнного стану, мобілізації і так далі.
Так, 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 да, да, да.
Як тільки Суровікін почав керувати військами, Путін двадцять першого вересня двадцять другого року оголосив мобілізацію, почалися розмови про е, брудну бомбу, почалися розмови про Каховську ГЕС, це все було Суровіковщина.
Угу. Да, да, ну, да, да. Да, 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 да.
А Суровікіна направляло це ж крило Яструбів.
Так чекай, Шойгу робив заяву про брудну бомбу?
Ну, Шойгу він робив, тому що він же ж не міг, ну, він же ж не міг, скажімо так, піти, ну, якщо це оголошується, це вже звучить, він же ж не може сказати, спростувати.
Ну, я зрозумів, да, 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 да. Угу, угу.
Тому Шойгу і погоджувався з Суровікіном публічно і так далі. Ну, тобто, ну, це ж театр.
Угу, угу.
Ну, це ж театр все. Але це було тригером, і, всі, і весь цей процес пішов. Далі що, недобунт Пригожина не вдався.
Так.
Почали звільнення генералів Попова, відставка на фронті.
Так, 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 да.
Дуже багатьох офіцерів зараз перетасували, Суровікіна. Шойгу почав відсторонювати всіх, хто не угодний. І зараз Пригожин. Ну, от, власне кажучи, я думаю, що версія про, до речі, про З Р К, про те, що вони його збили системою протиповітряної оборони, вона не така, може бути і, ну, скажімо так, фейкова чи якась. Це одна із двох версій основних. Чому, чому так? Ну, по-перше, тому що так найпростіше військовим реалізувати таку задачу. По-друге, списать на головотяпство, що сработала нештатная работа, работа, значит, оператор не, не побачив, що нештатная сработала. Самолет летел без транспондера.
Безпілотник літі.
Кстати, Embraer летів довгий час з вимкнутим транспондером, його не бачив навіть флайт-радар.
Це я такого не, не чув.
Він піднявся на висоту, і вони його побачили, флайт-радар зробив звіт про це. Що вони його не побачили, він злетів, але вони кажуть, це традиційно для бізнес-джетів. Нормальна історія, коли він іде на взльот, ну це ж Росія.
Що значить?
Ну це ж Росія. Ну, ну, ну розумієте, це ж не... Це, це, це...
Ну да. Не, не намагайся зрозуміти.
Ну, та тан, тан, танкери ж вони ж, вони ж плавають теж без, <laughs> без
Ну так, так, так,
Да, да,
десять
так, так, так.
тобто це...
літаків.
Ага.
І все, і тепер що? А тепер, і, а тепер так, а тепер всі кажуть, і тепер навіть на Заході прокинулися, що, а дивіться, така, що ж, військові, вони теж сказали слово. І це вперше в новітній, ну да, вибухівку на цей, ну я знаю, я ж кажу, що це одна з версій.
Там дві версії. Да, да.
А, і тепер вони всі дивляться, ага, військові прокидаються, значить, Шойгу претендують на фельдмаршала з такими успіхами ще, як він там зайде.
Угу, угу, угу.
І значить, що відбувається? Внутрішня боротьба між ними загострюється. Вона буде загострюватися.
ФСБшники і військові.
Ну да, а тепер от ще от закінчуючи один момент цікавий. Як вона буде набувати проявів? Оте, що в Шайковці, в Сольцях літаки горять і коптери запускаються з території Росії. Очільник воєнної розвідки Буданов в інтерв'ю Радіо Свобода, він сказав, що це, він не підтвердив, що це ГУР чи диверсанти наші. Він сказав, ми знаємо цих людей.
Тобто ми знаємо, люди працюють. Його запитали, так хто це? Ну ми знаємо цих людей, які працюють там на території Росії, які діють. Оці прояви, які можуть бути, це, наприклад, тут і раніше це було, це і раніше було. Наприклад, Україна отримує координати, от передаються координати якоїсь бази десь на окупованих територіях, де знаходиться там, наприклад, якийсь із генералів або командний пункт.
Угу.
Зливається інформація. Зливається інформація з певних лав. Зрозуміло, що працюють українські спецслужби, які акумулюють це, беруть інформацію певну. Потім це, а хто це зливає? Це зливають ті, хто зацікавлений в дискредитації Шойгу, його відомства і в тому, щоб сказати, що вони не спроможні захистити аеропорти на території Росії.
Патрушев друг?
Ні, в жодному випадку. Це страшні люди. Ну, це, це абсолютно це страшні люди. І от те, що розказували про Пригожина, що от його шанс, це теж дуже страшна людина. І те, що він загинув, я побачив, що там багато хто...
Я теж так, да.
Це, це для нас дуже добре. Загинув ворог України, який причетний до вбивства, загибелі. Ніхто, ніхто не друг. Із них ніхто не друг.
Та ні,
Це дуже важливий момент.
Із них, із них не може ніхто бути другами, друзями.
взагалі росіяни якби <laughs> ні хороші ніякі немає.
Так, слухай.
А можуть бути, дивіться, можуть бути ситуативними, навіть не союзниками, партнерами в чомусь, але дуже обережно. Тим більше завжди, ну, не треба бути ідеалістами, спецслужби завжди мають справу, зокрема, із покидьками. І з ворогом, який може щось дати, вбивцями і так далі. Інакше ти, вибачте мене, ти з ким? Хочеш сісти в біленьких рукавичках, здобути якусь інформацію, ну це тільки в фільмах показують. Що воно все так красиво, красива картинка, ми там... І, ну,
Так нам же ж всі ж розповідають, що нам фільми зробили, <laughs> розумієш? Багато слухачів, слухачів, глядачів, читачів кажуть, ні, це кіно. І я навіть вчора там спілкувався зі своїми там, ну, родичами, да, і які, ну, доволі притомні люди, цікавляться політикою. Ні, це все інсценування. Говорю, да це не важливо, чи це інсценування, чи ні. Гіпотетично, я перепрошую, що ставлю свої п'ять копійок, давайте допустимо, що він живий. Гіпотетично. Десь він сидить, дивиться за цим всім кіно. І виходить Путін і каже, ну, шкода, такий чувак був класний, я його знав з початку дев'яностих, він зробив дуже багато, да, він, він зробив дуже багато для Росії, честь і хвала всім цим героям, ми будемо чтити його пам'ять.
сложної судьби.
І тут по всій Росії виставляють якраз дуже гарно ці портретики, ходять соплі розпускають, плачуть за ним, там національний герой, його ще посмертно Путін не нагородить. Ну яка ймовірність на цьому тлі його появи от живу?
В Аргентині з текілою.
І тут, і тут, і тут, да, і тут десь з'являється Пригожин і розповідає, що та ні, я живий, це все було інсценування.
<laughs> І він кричить: "Путін, <laughs> мудак", да? Та ні, ні, ну це, це абсурд, да.
Ну це просто смішно, тому що, до прикладу, Путін, як на мене, розумів загрозу фідбеку зі сторони всієї П В К Вагнера, готувався до неї. Буквально на, в той же день, коли сталося знищення Пригожина, Будемо так називати цю історію. Він по тривозі підняв поліцейських в трьох областях, як мінімум, те, що я бачив. Ростовська, Білгородська і Тверська, де, власне, відбулася ця, як вони кажуть, катастрофа. Буквально в той же день телефонували всім вагнерівцям, які по домам, де вони, що вони, їхнім родичам, які служать, які настрої у них. Тобто це все трималося під дуже жорстким контролем і мінімізувався можливий варіант відновлення або нового походу на е, Москву і на Кремль, і такої атаки. Плюс до того, е, Путін, як на мене, не випадково передав броньовану техніку Росгвардії. Він розумів, що таке може бути, у Вагнера то теж ще щось є, йому треба було якось оборонятися, тому він готується до такого сценарію. Але, ви знаєте, я тут хотів би нас, ну, от, от, розуміючи те, що історія з Пригожиним, вона, вона відіграна, її зараз намагається Захід підняти. Оці дві версії, про які задав Саша, і ті, що мені вчора дуже впали в око. У Reuters ближче десь до вісімнадцятої години, так з'явилася у нас інформація, публікує новину про те, що це був за даними розвідки американської, які, ну, якось випадково поспілкувалися з журналістами Reuters, як зазвичай, повідомили про те, що в них є інформація, що літак був збитий зенітно-ракетним комплексом ес триста. Проходить буквально кілька годин і з'являється інформація The New York Times, і, якщо я не помиляюся, Associated Press, ну, зараз не настільки важливо, що американська розвідка повідомила цим журналістам, що в них є інша версія, що це не було збиття, а, а було історія з можливим підривом, принесенням там зарядного пристрою на борт літака. До нас приєднується Тарас. Дуже дякуємо, що в нього не знайшов можливість і час. Ми тут якраз розбираємо, які версії вже закордонні. Чому я на цьому зараз так, ну, акцентую увагу? Бо е, є багато запитань з, від глядачів, дописувачів. У мене, та й думаю, у вас так само. Нам то що від цього? Да, ну, от одним покидьком менше, одним більше, нам від цього ні холодно, ні жарко, тим паче на Росії знову, коли плачуть за ним. Що я бачу за цим? А зараз склалася ситуація вкрай сприятлива для Заходу. Я особисто потираю руки, що б я робив би на їхньому місці, якби мав такі повноваження. Я б заряджав би конкретно тезу про те, що це було збиття ракетою. Чому? Пояснюю. Тому що зухвалість цього вчинку, вона повинна знайти відображення в очах саме оцих прибічників, оцього покидька Пригожина, які за ним вчора соплі розпускали, квіти приносили, і повинно підняти бунт.
Показово? Маєш на увазі?
Мені дуже не сподобалося вчора звернення ер де ка з точки зору контексту. Російський добровольчий корпус ввечері сказав, вагнерівці, які там не відчувають за собою якихось злочинів або щось інше, ну, де таке можна взяти, я не
Угу. Угу.
Багато хто вже забув, що таке ер де ка, правда?
знаю.
І хто це взагалі?
Да, російський, русський добровольчий корпус.
Хто це?
Ви доєднуєтесь до нас, бо це як для вас зараз момент і можливість піти на Кремль і відімстити за те, що Путін віддав злочинний наказ вбити вашого ватажка. Ну, так як Навальний сказав, що це був злочинний наказ.
Я перепрошую, не можу не додати, а де був ер де ка І Легіон Свободи Росії, коли був цей, проходив
Ну, слухай, я думаю, що вони не дуже самостійні в питанні ухвалення рішень.
Да, давайте будемо відверті, що Р Д К якби не слухається не, не їхнього керівника, який це говорить, там трішки інша задача.
Да, сто відсотків. Тут, тут моя. І от Захід зараз може спровокувати дуже хорошу історію, ну, в сенсі, не те, що заколоту, а зміни порядку денного на Росії. Путін, я більш ніж переконаний, що відкрив па- е, скриньку Пандори із вбивством Пригожина. Він реально відкрив її. Він вжив масу запобіжників і заходів для того, щоб контролювати зараз цей процес. Але я, до прикладу, в історії не пам'ятаю жодного випадку, коли б комусь вдалося контролювати процес з відкриттям такої скриньки. І е, він намагатиметься це робити, я зараз про поліцейських не випадково і говорю про інше. Єдине тепер запитання. Захід готовий до такого кроку підсилення цього сигналу на Росії, запихання версії про те, що реально запихання, що він був збитий ракетою. Так як і ти кажеш, бо версія те, що це відпрацювали військові, вона більш правдоподібна, ніж ФСБшники. І тоді сидять росіяни, дивляться на це все і кажуть, блін, ну ніфіга собі. Америкоси, яких ми ненавидимо, підтверджують, ну вони можуть брехати? Ні. Росія підігріває цей момент, цей сигнал, Україна, Європа, всі кажуть, ми точно знаємо, встановили, що це було збиття ракетою. Підключається Р Д К і всі решта. І запускаються ці дуже, ну, нам потрібні процеси. Але чому я, ну, поки що не бачу готовності Заходу до цього? Ми фактично в кожній програмі, коли говоримо про якісь проблеми на Росії, про те, як має завершитися війна, що з Росією робити, що таке перемога, як вона буде оформлена, всі ставлять питання одне: чи Захід готовий до того, що Росія розвалиться? Бо часто чуємо тези, навіть від європейських дипломатів, американських, ми не претендуємо на зміну режиму Путіна. Ні, ні, хай це все так буде, примазане, таке інше. А оця історія може суттєво доповнити законодавчу ініціативу Верховної Ради, які, ну, вже України, які буквально минулого тижня створили тимчасову комісію зі співпраці з народностями Росії. Ну, так приблизно називається, там велика назва, для того, щоб на Росію утворювалися незалежні маленькі держави, які будуть е, сповідувати політику денуклеаризації, неучасті війни і таке інше. Там татари, якути, там, хто там ще, там, розумієте? Тобто, ну, от, от багато буде.
ідеалізм.
Прошу?
Ідеалізм.
Ну, послухай, послухай, ну, менше з тим, ми можемо до цього процесу рухатися, так мені принаймні видається.
Красиво звучить.
І Захід нам би зараз в цьому дуже поміг би, і собі також. Така в мене версія.